Чи є обов'язок у захисника викликати свого клієнта в судове засідання? Ні. Це передбачений обов'язок статтею 73 КПК України і він покладений на секретаря судового засідання, який отримує грошові кошти у вигляді заробітної платні. Чи має право суд перекладати обов'язки секретаря судового засідання на прокурора, на оперів там, з Національної поліції оперуповноважених, на адвоката? Ні. Чи має право суд застосовувати привід, коли не направляє на адресу проживання та реєстрацію особи взагалі повісток? Ні. Ну як особа має знати, що щодо неї слухається судове засідання, якщо секретар забула направити повістки на судове засідання, суддя, слідчий суддя Цимбал не проконтролювала, і відповідно в матеріалах судової справи відсутні такі відомості.